Українська мова, шостий клас. Зміни приголосних під час утворення іменників за допомогою суфікса «ин» від прикметників. Розглянь карту України. Які адміністративні одиниці зображено? Київщина, Рівненщина, Херсонщина, Полтавщина, Хмельниччина, Одещина, Львівщина, Донеччина, Чернігівщина. Це області України. Вони називаються по-різному. Може бути Одеська область, а ще може бути Одещина. Донецька область називається ще Донеччина. Ми говоритимемо сьогодні про слова, які утворені від прикметників. Наприклад, від слова «Одеська» утворюється Одещина, від слова «Донецька» утворюється іменник Донеччина, від слова, наприклад, «козацький» утворюється іменник Козаччина. Спостереження. Визнач спосіб творення іменників. Тернопільський – Тернопільщина, Вінницький – Вінниччина, Чернігівський – Чернігівщина. Як називається цей спосіб творення іменників? Звичайно, це суфіксальний спосіб, адже ми додаємо відповідні суфікси, щоб утворити іменники Тернопільщина, Вінниччина, Чернігівщина та багато інших. Пригадай, твірне слово – це слово, від основи якого утворюється нове, похідне слово. Похідне слово утворене, в свою чергу, від твірного слова. Визнач твірні та похідні слова. Турецький – Туреччина, козацький – Козаччина, батьківський – Батьківщина, миколаївський – Миколаївщина. Отже, твірне слово – це слово, від основи якого утворюється нове слово. Твірними словами у цьому випадку будуть слова турецький. Від турецький утворюється похідне слово Туреччина. Від твірного слова батьківський утворюється похідне слово батьківщина.
Від твірного слова козацький утворюється похідне Козаччина, і від твірного слова миколаївський утворюється похідне слово Миколаївщина. Творення іменників із суфіксами «ин» від прикметників із суфіксами «сь», «к», «ць», «к» і «зь», «к». Отже, якщо прикметник має суфікс «сь», «к», і ми від нього утворюємо іменник на «ин», «а», то цей суфікс «сь», «к» замінюється суфіксом «щ». Харківський – Харківщина, Сіверський – Сіверщина. Якщо ж прикметник має суфікс «цьк», і від нього ми утворюємо іменник на «ин», «ина», то оцей суфікс «цьк» замінюється іншим суфіксом «ч», «ч». Дрогобицький – Дрогобиччина, Прилуцький – Прилуччина. І рідше буває, але якщо прикметник має суфікс «зк», і від нього ми утворюємо іменник на «н», «а», то «зк» замінюється на «ж», «ч». Збаразький – Збаражчина, Острозький – Острожчина. Спробуємо утворити словотвірний ланцюжок і знайти слова, які пропущені у словотвірному ланцюжку. Словак – Словаччина, Умань – Уманщина, Самбір – Самбірщина, Галич – Галичина. Від яких слів безпосередньо творяться слова Словаччина, Уманщина, Самбірщина, Галичина? Чи від іменників Словак, Умань, Самбір, Галич, чи є ще інші твірні слова, від яких творяться іменники на «ин»? Згадуємо. Ці іменники на «ин» на «а» утворюються від прикметників. Словак, словацький, Словаччина. Наступний ланцюжок. Умань, Уманський, Уманщина. Самбір. Від слова самбір утворюється самбірський, а від слова самбірський – самбірщина. Від слова галич утворюється галицький прикметник, а від прикметника галицький утворюється іменник Галичина. Зверніть увагу на написання слова Галичина. Слово Галичина є винятком, тому що в ньому пишемо лише один суфікс «ч».
Наступне. Упіймай помилку. Подивіться уважно на слова, у яких неправильно написані суфікси. Звичайно, це буде Донеччина, Вінниччина, Черкащина і Франківщина. І наостанок гра. Гра називається «Асоціації». З якими регіонами України пов'язані наступні символи своєрідні? Кава – це, звичайно, Львівщина. Кавун – Херсонщина. Якір – Одещина. Трембіта – Гуцульщина. І Тарас Шевченко народився на землі, яка називається Черкащина. Саморефлексія. Сьогодні я навчився, навчилася. Мені було цікаво. Тепер я можу. Мені важко було. І ці знання я можу використати. Я відчуваю, що я відчуваю в кінці сьогоднішнього уроку.